Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні на вулиці виглянула дуже холодно, а наша лялька Марічка дуже хоче вийти гуляти. Добрий
Ранок, малята!
Вона хоче вийти гуляти, але не знає, що ж на себе вдягнути. Хотіла вона шапку, та не знає, куди її вдівати. Хотіла вона рукавички, та теж не знає, куди вдіти. Давайте нашій ляльці допоможемо, одінемо її на прогулянку. Куди ми це одінемо? Вірно. А це ми куди одінемо? Звичайно. А оце куди ми вдінемо? Так, ми вдінемо. А це куди ми вдінемо? Вірно, так, ти запам'ятала?
Так, я запам'ятала, дякую.
Да, нашу ляльку ми вдягнем, з нею на вулицю підем. Погуляє наша ляля, порадіє разом з нами. І ми з вами будемо вдягатися і на прогулянку виходити. Ну що ж, наша лялька Марічка готова йти на прогулянку. А ще вона просить, щоб ми її взули черевички. От недобрі черевички, завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі, хлюб та хлюб, і вже брудні. Горе мамі і мені. Давайте ми ляльку нашу одягнемо та подивимося, як вона виглядає. Подивіться, наша лялька готова йти на прогулянку.